Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російським військовим передали нову партію бойових машин БТР МДМ «Ракушка М», які отримали РЕБ та комплекти маскування. У корпорації «Ростех» розповіли, що бронемашини оснастили комплектами «Накидка». Бронемашини виготовив холдинг «Високоточні комплекси» у межах державного оборонного замовлення 2024 року. Техніка пройшла всі види ходових випробувань та схвалена представниками військового приймання, розповіли в Ростех. «Ракушка М» також обладнані системами локального придушення лінії управління дронів та комплектами захисту верхньої півсфери. Крім того, БТР МДМ отримали комплекти зниження помітності у тепловому та радіолокаційному спектрі «Накидка», а також прилади нічного бачення механіка водія. Комплекс засобів зниження помітності «Накидка» являє собою набір чохлів із радіопоглинального матеріалу та секцій для покриття бойової машини. Десантні багатоцільові бронетранспортери БТР МДМ призначені для перевезення десанту до 13 осіб, а також припасів. Екіпаж складається з двох осіб. Бронемашини можуть рухатися шосе з максимальною швидкістю не менше 70 км на годину, а середня швидкість сухою ґрунтовою дорогою від 45 до 50 км на годину. Водометні установки можуть забезпечити переправу через водну перешкоду на швидкості 10 км за годину. БТР МДМ «Ракушка М» – це єдина броньована машина, створена в сучасній Росії, на якій була відпрацьована технологія десантування з літака з екіпажем на борту. Нагадаємо, у 2023 році для десантно-штурмових військ Збройних сил України відновили трофейну БТР МД «Ракушка». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.